Дорога церква, ну а зараз підійшов час проповіді, коли ми разом з вами будемо відкривати Слово Боже, будемо читати його, досліджувати. І нам, як ніколи, зараз необхідна допомога Духа Святого, щоб Він зміг нам нагадати, наставити нас, підказати, докорити, направити, навчити. Тому давайте, залишаючись так на наших місцях, звернемось до Господа в одній молитві. Добрий Господь, <clears throat> зараз ми просимо Твоєї особливої підтримки, Твоєї присутності, щоб Ти зміг промовляти своє слово до свого народу. Амінь. Амінь. Сьогодні ми з вами проводимо суботу тематичну, приурочену до, до теми подяки. Скажіть, будь ласка, чи легко нам бути вдячними? Взагалі, людині бути вдячною легко чи не дуже? Ну, ви вдячні взагалі чи як? <laughs> А можна трошки гулу брати? Да, дякую. За що ви вдячні взагалі сьогодні відчуваєте вдяку або подяку? За що відчуваєте подяку? Ну, я, ви скажете, ви скажете так, ну, дивлячись кому, перед ким, за що, за який період, в який час я буду вдячний Богові. А, я би хотів, я думав, планував сьогодні говорити про те, як же навчитися бути вдячним, але мені здається, що це така робота Духа Святого і вашої волі, і вашого характеру формування. Тому нехай Господь вам допоможе <laughs> навчитися бути вдячними. Проте сьогодні хотів би поговорити також на тему подяки Богові і те, що належить Богові, тому що ось тут ви бачите праворуч від мене наш невеликий стенд. По суті, тут також є і деякі ваші продукти, але по суті це інсценування. <laughs> Це певний стенд, який показує, гарний стенд, який показує, які дари Господь дає, які плоди вирощуються. Слава Богові за це. Амінь. Амінь. Але я би хотів, щоб ми з вами повернулися дещо в минуле. Щоб ми з вами згадали деякі минуле. Я би хотів, щоб ви мені могли сказати, чи пам'ятаєте ви ті часи, коли мобільні телефони, коли телефони були приєднані до апарата круглою проволокою, такою проводом. Хто пам'ятає взагалі ці часи? І, може, має вдома навіть такий апарат? О, вдома ще є. І ось цей апарат був цікавий тим, що можна було на палець, поки говориш, його накручувати. Да, якщо у вас було два апарати вдома, то поки хтось говорить, можна було Тихенько підняти, <laughs> послухати, про що там говорить брат чи сестра, але це були цікаві часи. А хочу вас спитати, хто знає, що це за звук? Все, виключайте. <laughs> Хто знає, що це за звук взагалі? А ну-ка. Це модем. Хто пам'ятає ті часи, коли інтернет е, був настільки швидкий, що е, потрібно було годину чекати, поки прослухати, прослухаєш одну мелодію в інтернеті. Хтось пам'ятає ці часи взагалі? Знає, є такі навіть часи. Да, я також згадую ці часи, що а, це на той час вважався швидкісний інтернет. Дійсно, він був по телефонному кабелю такому. Були такі звуки кожен раз, коли підключались до інтернету, були ці звуки страшні, я бачу по ваших вухах, складно було це слухати. Але це було в минулому. Ви пам'ятаєте ці, ці часи? Скільки це років тому було? Це років п'ятнадцять-двадцять тому воно було. А, але я бачу, що є, є люди, які цього і не чули навіть. Є навіть, хто ніколи не чув ні цих звуків, ні цих... Ага, да. Ну, в силу, мабуть, <laughs> не віку, а в силу того, що, може, ви не чули, не бачили. Ага, не потрібно було. Я вам хочу сказати, можливо, ви забули, але час дуже швидко міняється. І з пам'яті стирається все зайве, все непотрібне. Можливо, ви навіть забули, але я хочу вам нагадати, що колись давним-давно, ще декілька тисяч років тому, ви були створені Творцем, точніше як, людина була створена Творцем, Адам і Єва. І Бог за шість буквальних днів створив весь всесвіт, нашу землю, поставив землю, хмари, світила небесні, створив на шостий день людину, тварин, наповнив всю землю. І ось коли Бог творив Адама, то він е, сказав йому так, що ти будеш тепер володіти чим? Всією землею, все, що, все, чим наповнена земля, все, що повзає, всі тваринки, вся земля, всі поля, все буде належати тобі. Я тобі даю це як, як дар, я це тобі даю в користування. І ось Адам, я так собі уявляю, що Бог каже Адамові: сину мій, ти завжди зі мною, все, що маю, належить тобі. Пам'ятаєте притчу про блудного сина, коли старшому синові каже це батько? Я собі уявляю, як, як добрий Бог, люблячий батько, віддає все це своєму улюбленому синові Адамові, якого він створив. І ось коли Адам отримав усе це від Бога, у Адама народилися дітки. Скільки у Адама народилося діточок?
Багато діточок, ми знаємо тільки е, два імені, да? Три імені ми знаємо, да? Два чоловічих. Але в будь-якому разі вони починають виховувати їх, і коли в них народилися дітки, то вони казали, нас створив Господь по своєму образу, по своїй подобі. І свого часу Він віддав нам все в правління. І тепер все належить Йому, але ми цим користуємося, ми дякуємо Богові за це. Ми, як управителі Божі. І ось батьки своїх дітей навчали цьому, навчали, але прийшов певний час, коли дітей перестали навчати цьому, і почали виростати діти, які почали не дякувати Богові за все і вважати, що все належить Богові, а все належить мені, все належить їм. І ось людство дійшло до того моменту, що воно е, почало зосереджуватися або сконцентруватись тільки на собі. Усе їм все винні, да? Все должны їм. І я навіть е, прочитав одну таку цікаву лист до одного психолога. Мама сльозами звертається до психолога і каже: не розумію, чому моя донька так неадекватно ставиться до подарунків. Їй здається, що всі їй винні. Як ви думаєте, скільки років цій е, дитині? Вона навіть не намагається вмовляти нас, коли їй щось треба, просто ставить нас перед фактом і все. Якщо відмовляємось, скандалить, ображається, кинула інститут, <laughs> скільки дитині років. А донька то постарше, але працювати так і не влаштувалася. Ви знаєте, як сьогодні діти ставляться, взагалі ведуть себе? Діти, підлітки, ну, скажімо так, більшість підлітків, дітей у світі. Я навіть, ось, коли скупляюся, заходжу в магазин, в супермаркет, то бачу, як підлітки на самокатах залітають в супермаркет. І охоронець їх зупиняє і каже, сюди не можна на самокатах. Я дивлюся, як вони обурюються, як вони себе ведуть, ніби їхні права ущемляють. Сьогодні людина стала егоцентричною. Знаєте, що означає егоцентричний? Его – це я, ну центричний, зрозуміло, в центрі. Людина почала себе вести так, ніби всі їй щось винні, всі їй щось мають дати, усі, скажімо так, мають якось їй услужувати і так далі. Ви знаєте таких людей, які ось так себе ведуть? Коли, наприклад, вона вам написала повідомлення десь на якийсь месенджер, і ви хвилину не відповідаєте, вона вам дзвонить одразу і каже, так, чому ти не відповідаєш, де ти є, я тебе шукаю скрізь. Або якщо, наприклад, ви спілкуєтеся, і вона вас неуважно слухає, то вона постійно якось намагається, щоб привернути увагу, говори зі мною, говори. Або якщо це хтось в черзі стоїть, ви знаєте, коли в черзі стоять в магазин, а на вулиці холодно, то про що говорить взагалі черга?
Та як вони посміли нас тут морозити? Взагалі, що це взагалі за ставлення? Сьогодні ми живемо в час, коли людина стоїть в центрі всього. Якщо говорити про мистецтво, у нас є люди, які викладають навіть мистецтво, ви мене поправите. Нас в школі так якби нас навчали, що раніше в центрі всього стояла людина. І цей період називається античність. Античність – це, якщо не помиляюся, до друг, до другого століття нашої ери. Все, що було до того. І ось потім після того акцент змістився, і в центрі всього стала не людина, а церква. І цей період називається середньовіччя, коли в центрі всього стояла людина. Після того, коли пройшло приблизно тисяча років з п'ятнадцятого століття, уже новий етап відбувається, який називається Ренесанс або, підкажіть мені, художники, відродження. Відродження чого? Античності, коли знову в центрі стоїть людина. Що означає в центрі? Це коли всі скульптури, всі твори, вони показують довершеність людини. Якщо ви візьмете, наприклад, скульптуру Давида, відомо, хто її створив, Мікеланджело, да, то там показується, які довершені форми, наскільки ідеальна людина. Або, знову ж таки, підкажіть мені, як ця фігура називається, де ідеальне коло, і ось людина стоїть, що це якби ідеально, яка людина має бути. І ось в, той, в ті часи, в часи відродження, людина стояла в центрі. А сьогодні, скажіть, що стоїть в центрі? От ми з вами якби рухаємося, періоди міняються, все міняється. А сьогодні що стоїть в центрі? Гроші. Угу. А що ще? Можливо, ще щось стоїть інше всередині, в центрі всього? Це те, про що говорять, те, чим живе більшість людей. Прошу? Ну, я кажу, взагалі, от в всьому світі, світ ставить в центр сьогодні що? Да, сказали ж про гроші, про роботу. Я би сказав наступним словом, словом задоволення. Сьогодні світ диктує, що ти маєш жити в своє задоволення. От як хочеш, так і роби. От хочеш ти е, працювати там на цій роботі, іди роби. Хочеш, вибачте, змінити свій, е, свою стать, роби. Ти ж, що хочеш, ти робиш. От ти сам цар свого життя. І ось коли <clears throat> увесь світ навіть побудований так, щоб ви свої задоволення, щоб ви постійно жили в задоволення. Наприклад, якщо ви хочете піти в магазин, а не маєте з собою грошей, як розрахуватися? Є карточка, на якій є гроші ваші. Якщо карточки немає, як розрахуватися?
Є телефон, на якому є ен еф сі, да? Ну, це така технологія, що безконтактна оплата. Якщо у вас навіть телефона немає, як розрахуватися? Є розумний годинник. <laughs> Когось годинник або браслет, можна розрахуватися. А якщо грошей на картці немає, як розрахуватися сьогодні? Ну, можна перекинути на картку, є кредитні гроші. І ось от людина постійно, і більше того, світ з цією рекламою, з оцим всім посилом постійно каже, ти маєш постійно багато заробляти і багато тратити. Скажіть, а для чого багато заробляти? Для того, щоб у людини не було більше ні на що часу. Працюй, живи, як хочеш. Працюй, живи, як хочеш. І ні на що більше часу немає. У мене є знайомий, який по, таким чином потрапив у фінансову діру, скажімо так. Коли свого часу при певних обставинах йому треба було дещо купити, і ось він взяв кредитні гроші. Є навіть сьогодні дуже легко, ну, під час війни вже не так, але сьогодні дуже легко взяти кредитні гроші. Вам навіть нічого не треба давати, ніякі документи, просто нажміть кнопочку, і у вас вже з'являться ці гроші. І ви вже користуєтесь ними як хочете, скільки хочете, платіть пізніше. Але система так налаштована, що е, для того, ти взяв гроші в кредит, і для того, щоб дожити до наступного тижня, тобі треба взяти ще грошей, щоб дожити якось. Потім, коли ти отримаєш зарплату, на що ти її тратиш? Для, на, на те, щоб покрити цей кредит, а потім жити немає за що, то як дожити до кінця? І це замкнуте коло. І ось мій знайомий потрапив в настільки глибоку, реально глибоку фінансову кризу, що їхня сім'я почала тріщати. Е- і ось одного разу Бог дав таке побудження, була можливість допомогти виплатити, виплатити з, якби, з цього боргу, з цього кредиту. І ось я думав, що на цьому людина врятована, на цьому людині я допоміг. Коли пройшло півроку, він до мене дзвонить і просить у мене <laughs> позичити йому знову ж гроші. Я вам хочу сказати, що це не стільки проблема цієї людини, це те, те, що диктує світ сьогодні. Живи у своє задоволення, усе належить тобі, роби те, що ти хочеш. Живи за те, не за те, що маєш, а живи як хочеш, а потім подумаєш, звідки взяти на те гроші. І цьому реально немає кінця і краю. Якщо говорити про гроші і про Бога, то у Бога немає потреби у грошей. Ми з вами вже про це говорили, пам'ятаєте? У Бога грошей, проблеми з грошима немає. Чому?
Йому вони потрібні, але проблем... у нього проблеми з ним немає. Чому? З ними немає. Чому? Тому що усе і так належить Богові. Все і так Його. В нього немає проблеми з грошима, в нього є тільки... Пам'ятаєте, ми таку думку говорили, коли спілкувалися на тему Ананія Сапфіри, да? Що у Бога проблема з банкоматом, да? <laughs> Або з людиною, яка би перевела те, що належить Богові, в готівку і дала би на Божу справу. І ось сьогодні, якщо ми говоримо також про Бога і про його фінансові, скажімо так, ну, як би так сказати, ну, зацікавленості або в його співпрацю фінансову разом з людиною, то я згадую історію одного, одної, однієї людини, яка після Вавилонського полону отримала задачу. Потрібно відбудувати храм, який був зруйнований. Цю людину звали Зоровавель. Пам'ятаєте такого персонажа? І ось Зоровавель, коли отримав задачу відбудувати храм, а це є проект, я вам хочу сказати, дуже величезний, і крім фізичної небезпеки, яка була перед ними, що реально було небезпечно будувати, бо постійно були е, да, напади, і вони будували так, в одній руці шпатель, а в іншій зброя. Да, і ось, і тим більше того, що й грошей не було, то ось цікаво, е, цікаво описується слово до Зоровавеля. Відкриємо з вами пророка Огія, другий розділ. Із шостого вірша давайте зачитаємо наступне. Це слово було через пророка до Зоровавеля, який мав відбудувати цей храм. От що стояла за задача? Огії два шість. Бо так промовляє Господь Саваот. Ще раз станеться це незабаром, і я затрясу небо і землю, море і суходіл, і затрясу всіма народами, і прийдуть коштовності всіх народів, і наповню цей дім славою, говорить Господь Саваот. Коли у Господа є задача, точніше так, Господь поставив задачу Зоровавелю відбудувати храм, де взяти гроші? Де взяти на те матеріальні цінності, де взяти кошти, щоб відбудувати цей храм? От хто, хто мав би, хто мав би дати ці гроші? Де, де вони мали би лежати? Де вони мали би лежати? Де лежать Божі гроші взагалі?
Божі гроші лежать у Божому домі. Так як Божого дому немає, то гроші лежать у Божих дітей в кишенях. І ось коли людина віруюча, з яким ставленням або з яким розумінням вона а, підходить до е, отих задач, які ставить Господь. Людина, яка усвідомлює, що і так все належить Богові, що і так Господь править усім і все Його, то для такої людини не проблема на Божу справу дати якісь кошти, пожертвувати на Боже діло. Але коли людина вважає, що все належить їй, що вона не змушена в цю корзинку класти гроші, що як вона проживе без, без тих грошей, які вона покладе, то що Господь з такою людиною робить? Він починає ними трясти. <laughs> Ви знаєте, це як, як ота, як називається, ця копілка, да, з якої треба, щоб вона щось, щось з неї випало. Він каже: затрясу я небо і землю, море і суходіл. А нащо трясти? <laughs> Нащо трясти? Ви скажіть мені, невже Богові треба трясти, щоб гроші вибити? Невже Бог, він такий, знаєте, як, а, ну не знаю, це неправильно порівнювати, вишибала, чи хтось такий, який щось вимагає. Для чого він трусить? Господь починає трусити, дивіться, землю, небо, море, суходіл, народи. Трусить всі народи. І прийдуть коштовності всіх народів, і наповню цей дім славою, говорить Господь. Господь трусить людиною, трясе нею, дає їй певні якісь випробування, втрачає людина роботу, втрачає якесь певне своє майно. Для чого? Щоб людина задумалася і згадала, що все належить не мені, все належить Богові. Я знайшов не одну, далеко не один вірш, який говорить про те, що Господь каже, все моє, Він каже, срібло моє, да, все і так я створив. Але коли людина зловживає довіреними скарбами, які дає Господь, то Бог їх розсіює набагато швидше, ніж людина може їх зібрати. Ось я знайшов цитату Елен Вайт. Вона каже, коли людина зловживає довіреними скарбами, то Бог розсіює швидше, ніж людина може зібрати. Людина може мати блискучий інтелект, вона може бути багато обдарована різними здібностями, але все це дано йому Богом, його Творцем. Бог може відібрати в людини дар розуміння, і людина миттєво стане подібна до кого?
У кого Бог забрав розуміння? Пам'ятаєте, і стала людина як тварина. Да, і людина стане подібна до Навуходоносора, що опустився до рівня звірів польових. Бог робить так, коли людина вважає свою мудрість і силу здобути, е, силу здобути незалежно від нього. Ось так от. Коли людина починає зловживати тим, що Господь їй дає, то Бог готовий людину якось привести до... Дякую, в чувство, да, хоче її привести, до тями. Дякую. Не для того, що Богові шкода, не для того, що Богові потрібно. Господь хоче спасти людину. Сьогодні ми з вами згадуємо те, що Господь нам дарував. Ми хочемо Богові подякувати за те, що, чим Господь благословив. Це є невеличким символом того, що Господь нас любить. Це є невеличким символом того, що все належить Богові, а не нам. І сьогодні я хочу воздати славу Господу, якому все належить. Господу, який, незалежно від того, навіть іноді, коли ми нечесні або невідверті, або навіть невірні перед Господом, Господь не через злість свою намагається привести нас до, до тями. Господь хоче спасти нас. Все належить Богові. В Біблія каже, що в Єзекіїль є вірш «Душа, що грішить, вона помре». Тобто Біблія каже, що кожна людина, яка грішить, а немає людини, яка не грішить, вона кожна має померти. Людина – це тільки смертна істота. І поки вона вважає себе занадто мудрою, щоб прийняти Ісуса, вона і залишиться смертною. Це вибрані вісті, е, перший том. Поки людина вважає себе мудрою, щоб не приймати Ісуса Христа, вона залишається смертною. А що означає смертна? Це те, що ми читали, душа, що грішить, помре. Тобто участь кожної людини, яка вважає себе мудрою, і ніхто мені більше не потрібен, все належить мені. Це проста, звичайна смертна людина. Але Господь каже так, Ісая шістдесят шість. Так говорить Господь, небеса – мій престол, земля – підніжок ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви, і яке це місце його відпочинку? Він каже, ви мені построїте храм за свої, ну якби за гроші, але як він вмістить мене? Я настільки величезний, що складно мою славу навіть туди помістити. Так він каже, та ж усе це створила рука моя, і все це сталося, говорить Господь. І при тому, при тому, друзі мої, запам'ятайте, Ісая шістдесят шість, два. І при тому дивлюсь я на вбогого і розбитого духом.
Він каже, все моє, я можу зробити все, що захочу, все під силу мені. Я можу потрясти всіма народами і збудується мені храм. Мені навіть ви не потрібні, тому що я можу отак це зробити. Він каже, я всесильний, створив весь всесвіт. І при тому я дивлюся на вбогого і розбитого духом, і на тремтячого над моїм словом. Друзі мої, ось в іншому перекладі я на вбогого дивлюсь і на розбитого, а ось е, які тремтять, почувши слово моє, і шанують мене. Уявіть, для Господа, пам'ятаєте, коли Ісус дивився на вдову, яка б віддала останнє, пожертвувала оцю лепту, оці останній грош. Для Господа не гроші потрібні. Господь дивиться на те, як людина реагує на Його слово, сказане до неї. Якщо людина тремтить під час того, коли говориться Слово Боже, Господь дивиться на неї по-особливому і звертає увагу. Ось він каже, що я дивлюсь на того, хто тремтить, почувши слово моє. Прийнявши Христа, людина набуває особливої цінності. Жертва Христа несе життя і світло усім, хто сприймає Його як свого особистого Спасителя. Пам'ятаєте ці слова? Хто вірує у мене, життя вічне має. Смертна людина, смертна людина, яка вірує в Христа, яка розуміє, хто вона, хто я, а я просто управитель, вірний Богові управитель. Якщо я вірний Богові управитель, то Господь каже, хто вірує в мене, життя вічне той має. Ми з вами почали з того, що ми з вами часто забуваємо. <laughs> Забуваємо минуле наше, наших, буває навіть, я згадую, як ми приїжджали до бабусі, то бабуся, так, у нас було багато онуків, і вона постійно путала наші імена. <laughs> Вона каже, ой, Ларіска, ой, Наташка, ой, Галька. І вона, знаєте, перелічала ці всі імена, бо вона просто старість забувала. А якщо ми говоримо про Господа, то Господь не забуває. Пам'ятаєте слова, останні, які ми сьогодні згадаємо? Хіба може забути жінка е, дитинча своє? Чи може не жаліти дитя, що народила? Якби і вона забула, то я не забуду. Господь сьогодні нагадує нам, що нас Він ніколи не забуде. Дякуємо Господу, тому що Він того достойний. Славимо Бога, тому що все належить Йому. Він добрий, щоби нас спасти. Амінь.